Друзі, всім привіт! Щойно в інтернет злили засідання, планьорку, верніше, ТЦКшників. Я це подивився, переглянув, друзі, це просто жесть. В мене слів немає. Ви зараз це самі все побачите. Що саме перше ріже вухо, це те, як вони відносяться до своєї роботи. Це все офіцери, сидять бойові офіцери, які сплановують, планують, організовують це беззаконня. По-перше, що ріже вухо, вони кажуть: поставки, поставки, нам треба поставки, виконати там поставки на 60%, мінімум, це поставки як м'ясо, поставки м'яса, не там забезпечити мобілізацію, чи там реалізувати мобілізації ціни, там, ні, поставки, поставки, як товарняк за складом десь, поставки стільки-то, ну це взагалі, от само це слухаєш і прямо ж все перевертає. Потім, як то вони планують, там, чи давайте через РІА оголошення дзвоніть тим, хто продає автомобілі і, ну, розумієте, як сплановують? Це не то, що там просто, як то по закону має бути, там, повідомили, надіслали повістку, там якось це. А ні, такими хитрими методами, через РІА, хто продає автомобілі, навмисно дзвоніть йому, влаштовуйте там встречку, лапайте його і все, і туди. Розумієте? А що саме з автомобілі? Бо там гроші продає, значить будуть гроші, може відмазатися. І на це все накладіть ту схему корупції, яка відбувається в ТЦК. Потім слідуючий момент, там є спеціальний список, по якому приймають в ТЦК. Це зверніть увагу. Там один ще каже, а старий список що, вже не дійсний? Пеньонзи, пеньонзи, гроші, гельт, теж там своя корупційна схема. І в це все сидить офіцерське лайно і організовує ось такі злочини проти українського народу. На фронт всіх, падлюки. Дивимося.
РТЦК сьогодні до 12 годин довести до відділів копію цього розпорядження по СІДО на МОП відділ ОТЦК. До 12 години, панове офіцери. Довести негайно до відділів, щоб вони розуміли свої обсяги. Хорошів.
Де Хороченко?
Зараз Наберу зараз, пан полковник.
Чуднів.
Бажаю здоров'я, майор Бабушко.
Бажаю. Любар.
Бажаю здоров'я, майор Дубовий.
Бажаю. Попільня.
Бажаю здоров'я, майор Кащук.
Бажаю. Пулини.
Бажаю здоров'я, старший лейтенант Давидюк.
Бажаю. Радомишль.
Бажаю здоров'я, капітан Гальченко.
Бажаю. Романів.
Майор Присяжнюк на зв'язку.
Бажаю. Черняхів.
Бажаю здоров'я, майор Войтович.
Бажаю. Коростень.
Бажаю здоров'я, майор Сухар.
Бажаю. Овруч.
Бажаю здоров'я, майор Кузьменко.
Бажаю. Олевськ.
Бажаю здоров'я, майор Литовченко.
Бажаю. Малин.
Бажаю здоров'я, майор Самойленко.
Бажаю. Лугини.
Бажаю здоров'я, підполковник Єрмак.
Бажаю. Звягель.
Бажаю здоров'я, підполковник Короленко.
Бажаю. Ємільчина.
Ємільчино в Житомирі, Баранівка на оповіщенні.
Баранівка. Баранівка є?
На оповіщенні, Гринько.
Оповіщення.
Я, пане
Зрозумів. Бердичів.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, підполковник Шикер.
Бажаю. Андрушівка.
Бажаю здоров'я, лейтенант.
Да, я роблю.
Ружин.
Да.
Так, то вимикайте мікрофони, панове офіцери.
Так.
Левськ, мікрофон вимикайте.
Так.
Ружин.
Зрозумів.
А, 14, вибачте, 05 на 10.
Олег Іванович, знайди, будь ласка, Ружин.
Там Софійчук вийде, цей поїхав в Житомир Ковальчук, ще Софійчук вийде.
Так, панове офіцери, перше, завдання в РТЦК є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше, мінімум має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете завдання, 60% від завдання, ділите на 31 день, і це у вас виходить <clears throat> добова поставка. Пане офіцере, зразу орієнтую, що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином, всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона такого, як було в квітні, не буде, тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні 2 години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, яке він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, да? Всім зрозуміло? Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого вона приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і т.д. і т.п. Будь-які засоби, варіанти приветствуються, законні. І в тому числі це оповіщення через підприємства. Також запишіть, будь ласка, сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас. І сьогодні вечором готовності доповісти про цю кількість. По оповіщенню, значить, попередньо там розрахунок є. В цілому він в два рази менше, ніж був в попередньому квітні місяці, у зв'язку з тим, що ті, хто перебуває в розшуку, туди не попали вже. Телеграма сьогодні обліковці обіцяють вам довести. Так, сьогодні тоді зупинятися на роботі групи оповіщення не буду. Судячи по вашим донесенням, деяке збільшення кількості роботи групи оповіщення є. У нас було 40 за область, стало 49. Тому в кого є потреба, особливо це відділи там, де по одній групі оповіщення, доповідайте начальнику на райони і будемо вирішувати по можливості щодо збільшення. Пане офіцери, зразу звертаю увагу, якщо є потреба заміни екіпажей, також не мовчіть, кажіть. Перший раз не вийшло замінити, кажіть другий раз. Другий раз, кажіть третій раз. Третій раз не виходить, кажіть четвертий раз. До тих пор, поки не вийде. Щоб потім ми могли щось доповідати, чому у нас є проблеми з розшуком військовозобов'язаних. Наступне питання стосується всіх. І заступники СМОП РТЦК попрошу на вечір також забезпечити участь обліковців.
Щодо перевірок і звірянь щоденних. Також в готовності щоденно доповідати про кількість звірок, які були заплановані за день, скільки виконано, чому не. Так, пане офіцере, вилетіли з Zoom. Сергій Георгійович,
Так, слухаю.
про частини забезпечення чули, да?
Да, є, да.
Я не знаю, на чому ви мене закінчили слухати. Так, і ще раз, селектор скинув орієнтовний перелік частин забезпечення. З завтрашнього дня можна туди поставляти. Це не кінцевий перелік, ще будуть. Як тільки до нас доведуть, ми зразу до вас доведемо. Панове офіцери, сьогодні на вечір 169-й навчальний центр. Можливо, буде 159-та бригада. Рішення приймемо. Після обіду вам доведемо, на яку частину формувати поіменні списки. Але зразу орієнтую, що не буде 169-й і ця же команда на 159. Будуть або туди, або туди. Після обіду доведемо. Також є в травні у нас 9930 ДПСУ. Не було в квітні місяці. Також майте на увазі, орієнтуйте людей, що є туди поставка.
Вячеславович, общался с прикордонниками по 9930.
Так, що стосується
Они говорят, что сейчас тільки придатних набирають туди.
Ну, питань нема.
Ну, то есть така собі історія.
Просто що придатних до 169-го можуть не взяти, а в 9930 можуть взяти. У нас такі були історії. Ну, подивимось. Будемо пробувати. Що стосується призову до ТЦК, виключно по спискам. Тому, пане офіцеру, у кого є відібрані військовозобов'язані, дзвонимо в МОБ-відділ, надаємо список, ми по команді і таким чином будемо призивати.
А старий список пішов в ход чи ні, вибачаюсь?
Пішов. Кудись пішов, Олег Іванович. Так, які питання до мене, пане офіцер? Ще раз звертаю увагу на оповіщення. В зв'язку з тим, що у нас передостаннє місце в квітні в Збройних силах України, в травні місяці ми не можемо собі дозволити бути в тройці лідерів в кавичках, пане офіцере, навіть в другій половині нижньої частини.
Тому орієнтуйтеся зразу на роботу. Місяць буде важкий. Як і квітень. Все, якщо питань нема, кінець наради. Якщо є у когось особисті або соромиться позвонити, вірніше запитати, дзвоніть, я на зв'язку. Всім гарного, плідного дня.